Моє привітання шановним глядачам і підписникам, а також найкращим українцям. З приводу наших європейських партнерів і союзників нагадаємо, що вони являються на третьому місці по торгівлі з Московською Андрофагівською Федерацією. Вони що фінансують не тільки війни, яка вела Московська Андрофагівська Федерація проти Грузії, Сирії, України, а також фінансують можливу агресію проти них же самих, тому що ракети, які робляться за їхні кошти, а також шахеди полетять по їхнім містам, а також по їхнім селищам, де будуть вбивати їхніх мирних громадян. Тому потрібно негайно зупинити всю торгівлю з Московською Андрофагівською Федерацією. Невже не можна знайти метал в інших країнах? Дуже багатько, які виробляють дану продукцію, є країн в світі. Тому потрібно прекратити негайно вирощування московського андрофагівського агресора, який мріє тільки вбивати і знищувати і грабувати. Іншого вони не навчилися і не вміють. З приводу наших титанів ЗСУ, яких потрібно підтримати всім, чим можливо, які роблять все, щоб зупинити перевалку московсько-андрофагівської нафти і експорт. Чим рано чи пізно вони зроблять до того, що їхня армія буде буксувати в наступах по території України і буде відкачуватися назад на свою територію. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні, найкращі глядачі і підписники. І запам'ятайте, що Україна перемагає кожен день.